Слава Ісусу Христу, слава навіки! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні е, про душі в чистилищі. Е, хочу вам представити кілька таких, ем, можна так сказати, глибоких і вражаючих е, приклади е, з душами чистилищними і зі святими. Так переживаємо ці поминання дні, місяць листопад. Ну і тепер собі кілька цих прикладів е, скажемо, щоб е, десь так наша віра е, і ревність помножилася. Маю таку книжечку підготовану, е, є приклади душ е, чистилищних. Перший приклад. Є Петро Ді Мауро, е, названий Прекоко чи Прекочо. Помер в тому монастирі вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот восьмого року в кімнаті номер чотири, коли цей монастир був ще притулком для бездомних. Певної ночі заснув з палаючим, з палаючою сигаретою, і моє ліжко запалилося. Задусився і спалився живцем. <coughs> Є надалі в чистилищі, потребую святої меси, щоб моя душа стала звідти звільнена. Господь Бог дозволив мені прийти до тебе і попросити про твої молитви. Особа, яка померла, попросила про, про е, особа, якою, яка пом, якої померла, попросив про поміч, був святий отець Піо. Священик і стигматик, знаний і оточений культом на усьому світі. Після відправлення святої меси в інтенції П'єтро Святий довідався, що душа померлого повернулася до радості Бога в небі. Отець Піо був переконаний, що у відправлянні через нього святих месах беруть участь більше померлих, ніж живих. І більше померлих, ніж живих, просить його про молитву. Так отець Піо був великим апостолом чистилища. Можете подивитися на сьогодні найбільш таке, можна так сказати, найпопулярніше відео на моєму YouTube-каналі «Отець Піо і душі в чистилищі». Про себе звик говорити: «Я є тільки братом, який молиться». Усе життя отця Піо було жертвою за церкву, паломничою, паломницьку на землі і терплячу в чистилищі. В листі до свого отця духовного писав: «Хотів би віддатися Господу як жертва за бідних грішників і душі в чистилищі.
Прагнення це щораз більше зростало в цьому серці, в моєму серці, що так, так, що тепер сталося, можна так сказати, сильною пасією. Є правда, що багато разів складав цю офіру Господу, закликаючи його, щоби захотів пролити на мене кари, приготовані для грішників і для душ в чистилищі, навіть множачи їх стократно, тільки щоби навернулося стільки ті грішники і принесло їм спасіння, і дозволило війти до раю душам з чистилища, але тепер хотів би скласти цю офіру Господу, чинячи це з послуху. Видається мені, що Ісус прагне, власне, того. Наступний приклад є з життя такого, так само капуцина, блаженного Гонората Козмінського, такого харизматичного засновника двадцять шість згромаджень чернечих, які свої, своє полюблення Бога і сповнення його волі завірив Матері Милосердя і найсвятішій заступниці душ чистилищних. Запалений таким прагненням досконалого наслідування любові Ісуса і Його Матері в турботі про те, щоб всі померлі якнайшвидше могли тішитися славою небесною, подібно як свята Гертруда з Гельфти, склав акт героїчної любові з огляду душ чистилищних. В своєму нотатнику духовному написав: «Для більшої твоєї слави, о мій Боже, єдиний в трійці, для досконалішого наслідування найсолодшого Ісуса Христа, Спасителя мого, і для виявлення щирої служби моєї до Матері Милосердя Пресвятої Діви, яка також є матір'ю бідних душ вірних померлих і, і царицею чистилища. Я, брат Гонорат Капуцин, постановляю співпрацювати над викупленням і звільненням тих душ з в'язниці, е, у в'язниці є, що є, які не виплатили ще справедливості Божій кар належних за гріхи, і прирікаю чинити це в спосіб, на який буду могти здобутися. Офірую тобі мій добровільний обіт, який, е, яким хочу звільнити з чистилища всі душі, які Пресвята Діва Марія хоче звільнити. Тому теж в руки твоєї Матері найласкавішої складаю всі вчинки е, відшкодування і мої, і інших мені даровані. Також і в житті, як і при смерті, і по переході моєму до вічності. Прошу тебе, Боже мій, прийми і підтверди ту мою жертву, як, яку тобі складаю на честь і славу Твою і на спасіння моєї душі. Знаємо, що такі акти так само посвяти за душ чистилище складали отець Доліндо Руотоло, так само ще один францишканин, але конвентуальний, отець Венентій Катажинець. Можете в коментарях написати, які, які ваші улюблені приклади заступництва, через яких святих за душі в чистилищі.
Блаженний Гонорат був так перейнятий долею померлих терплячих в чистилищі, що серед багатьох чернечих родин, для яких з Божого натхнення стався засновником, покликав до існування також згромадження сестер споможичелік, тобто тих, що допомагають душам чистилищним, якого члени молитвою і жертвою життя чернечого, занурені в найсвятішу офіру Христа Господа, прихиляли небо померлим терплячим в чистилищі. Ще один такий захоплюючий приклад. Третій приклад буде про кого? Про святу Фаустину Ковальську, відому монахиню, апостолку Божого милосердя, а також апостолку Чистилища. Господь Ісус дозволив також святій Фаустині Ковальській, апостольці Божого милосердя, побачити терпіння душ чистилищних при помочі ангела-хоронителя, який запровадив її до цього місця, не відступаючи ані на хвилю. Свята так описує цю зустріч з душами і досвідчення вогню чистилищного. В одній хвилі знайшлася в місці мглистому, наповненому вогнем, а в ньому усе множество душ терплячих. Ті душі моляться дуже гаряче, але без ем, наслідку для себе ми тільки можемо їм прийти з поміччю. Полум'я, яке палило їх, не дотикалося мене, і запиталося тих душ, яке їх, їх є найбільше терпіння. І відповіла мені одно згідно, що найбільшим для них терпінням є сум за Богом. Це є фрагмент двадцятий з її щоденника. В цьому об'явленні свята, святій Фаустині було дано побачити рідну ж Матір Божу, яку душі називають зіркою моря, вона приносить їм прохолоду. По цьому видінні почула внутрішній голос, який сказав: «Милосердя моє не хоче того, але справедливість е, е, каже». Так? Бачимо, що Бог є і добрий, і милосердний, і справедливий, і всі його чини, звичайно, що, що є заслуговуючими. Від тієї святими, від тієї хвилі свята тісно почала спілкуватися з душами чистилищними. Через перед святом милосердя Божого Господь Ісус наказав святій Фаустині написати і відправити дев'ятницю, в якій мала вона спровадити йому чергову групу душ, занурюючих їх в морі його милосердя. В восьмому дні новенне чуємо: Сьогодні спровадь мені душі, які є у в'язниці чистилищні, занур їх в пропасті милосердя мого, нехай струмені крові моєї прохолодять їхню, їхню ну, якби цю упалення це. Всі ті душі є дуже через мене улюблені, відплачуть мої справедливості, твоїй силі є їм принести потіху. Бери зі скарбниці мого, моєї церкви всі відпусти і офіруй за них. О, коли би знала їх муку, постійно би офірувала за них і милостиню духа, і сплачувала їх довги моїй справедливості.
Ось. І останній приклад, який нас десь повинен заохотити до посвяти душам в чистилищі, і так само збільшити десь нашу молитовну ревність. Так багато, звичайно ж, це такі уривки, тільки такі історії свого роду. Звичайно, що хто хоче більше зануритися в цю тематику, повинен більше досліджувати. І в даному випадку також є ці матеріали на моєму YouTube-каналі. Останній приклад є з життя святого Івана Марія Віанея. Так, наразі його ще фігурки немає, але думаю, що десь колись буде. Отже, святий Іван Марія Віаней був не тільки святим парохом, який турбувався про навернення своїх парафіян, але рівно ж відзначався незвичною ревністю в порятунку душ в чистилищі терплячих. Настільки досвідчував об'явлень душ чистилищних, що в душі чув їх просьби, бо люди їх, щоб люди не переставали за них молитися. Святий так єднався з муками тих душ, що представив своїм парафіянам якби їх е, голоси. О, як же ж ми терпимо! Звільніть, звільніть нас, брати, з тих мук. Ви можете це е, зробити. О, коли би ви чули, що це за біль бути в розлуці з Богом, горіти у вогню, запаленому справедливістю Божою, поносити болі неслухані, бути е, мученим, жалем, бачити, щоб ми могли цього уникнути. О, е, діти дорогі, ми би вас так любили, чи ж подібно, щоб ви нас залишили. Ви спочиваєте на м'якому ліжку, а ми день і ніч терпимо і плачемо. Мешкаєте в домах, яко, яких ми вам залишили, вживаєте плоду трудів наших, а ми впущені через вас від стількох років поносимо катівні так страшні. Ані милостині не чините, ані про святі меси не просите для при, при, приходу нам з поміччю. О, як же ж страшні є муки наші. Науці пробощ з Арсне не бракувало також слів про користі, які були з молитов за померлих. Якщо хочемо, брати дорогі, запевнити собі небо, то молімося за безустанно за душами в чистилищі терплячими. Певний це знак вибрання і могутній засіб спасіння – молитва за померлих. Ось такі кілька подивогідних і вражаючих історій зі святими і душами терплячими в чистилищі. Нехай вони збільшать так само нашу віру, нашу ревність молитовну в тому, щоб ми не жаліли себе і посвячувалися в порятунку душ терплячих в чистилищі. Усі святі, моліться за нас, святі душі чистилищні, заступайтеся за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!